Програма розвитку ООН за фінансування уряду Японії оголосила грантову програму для внутрішньо переміщених осіб для започаткування, відновлення та розширення підприємницької діяльності. Благодійний фонд «Творчий центр ТЦК» є адміністратором грантової програми. Отже, трохи детальніше про умови конкурсу. Хто може взяти участь у цьому конкурсі? У конкурсі на здобуття грантів можуть взяти участь особи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи і проживають на територіях таких областей, як Одеська, Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Харківська, Київська області, а також міста Києва. Крім того, в програмі можуть взяти участь жителі Донецької та Луганської областей. На які види діяльності можуть надаватися гранти? Гранти можуть надаватися на започаткування, відновлення або розширення підприємницької діяльності. Обмежень у видах діяльності немає, крім тих бізнес-проєктів, які пов'язані із сезонністю виробництва. Якого розміру гранти можуть надаватися? У межах оголошеного грантового конкурсу запитувачі можуть готувати, подавати заявки на отримання грантів від 75 тисяч гривень до 225 тисяч гривень. Головною умовою надання грантів є те, що бізнес-проекти мають передбачати створення робочих місць. Якщо заявником передбачається створити одне робоче місце, то він може претендувати на грант у розмірі до 75 тисяч гривень. Якщо заявник пропонує створити два робочих місця, то він може претендувати на отримання гранту у розмірі до 100 тисяч гривень. Якщо заявник пропонує створення трьох робочих місць, то він може претендувати на грант у розмірі до 150 тисяч гривень. І ті бізнес-плани, які передбачають створення 4 і більше робочих місць, можуть претендувати на грант у розмірі до 225 тисяч гривень. І ще важливою умовою отримання гранту є те, що учасник конкурсу має забезпечити власний внесок у реалізацію бізнес-плану у розмірі не меншим 25% від вартості проекту. Яким чином необхідно розраховувати вартість бізнес-проекту? Вартість бізнес-проекту розраховується таким чином, що загальна сума, яка необхідна для реалізації цього бізнес-плану, має складатися з двох частин. Це 75% кошти гранту і 25% власний внесок отримувача гранту. Що розуміється під власним внеском? Під власним внеском розуміється, крім грошових коштів, також безоплатні товари, роботи і послуги, які може внести отримувач гранту в реалізацію свого проєкту.
На який термін дається grant? Grant дається на термін 45 днів, протягом якого підприємець має започаткувати бізнес-діяльність або виконати всі необхідні умови, які заплановані в бізнес-плані для розширення або відновлення бізнес-діяльності. Grant буде надаватися двома траншами. Наприклад, якщо ваш grant становить 93 750 гривень, то перший транш гранту становитиме 70 313 гривень. Протягом 45 днів підприємець має забезпечити освоєння всієї суми гранту і другим траншем отримати на умовах компенсації решту суми в 23 437 гривень. Що необхідно зробити для того, щоб взяти участь у конкурсі? Для цього треба підготувати і заповнити заявку встановленої форми, а також бізнес-план встановленої форми. Ці документи можна завантажити на сайті Творчого центру ТЦК у розділі «Грантові програми».